Всім привіт! Сьогодні будемо продовжувати робити нашу буржуйку, ще одну. Тут стоїть та, що ми вже зробили, то на другу тепличку. Ось нижній диск. Тут вирізали отвір для попелу, щоб збирати. Тут самі дверці. Тут була дирка для соска. Заварили. Ще приваримо ручку, приваримо завісу. І от будуть ще ручка якась з арматури, завіса. І вже дверки будуть. Також наверх будемо вирізати, бо є арматури кусків багато. Що 2 см ставити такі, що навіть що 2, можливо, що 3. От такі основи, де дрова будуть лежати. Так само з тої сторони. Будемо все заварювати верх. Ну і проварювати цю ручку, цю дверку на попіл і ручку до неї. Це вже буде нижній диск готовий. А так як потрібно, ще буде середній, де дрова закладаються. Ось. І верхній на жар. І вже труба далі пішла. Також покажу редиску. Це вже познімали плівку, так як було жарко вчора і сьогодні сонце вийшло. Ось тут є редиска і також там ще накрито треба зняти. І в касетах ось. Вже непогано посходила. Сьогодні касета трошки підлив, ґрунт ще вроді вологий, такий не дуже, але більш-менш, а касети вже були сухі. Ось тут є в касетах, а тут ще дві великих, це тільки сходять. Ось де-не-де. Далі буде.